В місті Житомирі є місце дивне, там, де дітлахи і мрії пильні, творчість витає в кожному кутку, зірками стає все від малечі до старших рук. Кожен день тут нові музи готують страви, як великі кухарі. Малюють пензлем щасливу мить, і на танцях вихор свій ловлять в ритм. Все робимо самі від душі і серця. З нами поруч матусі, завжди і татусі, і дідусі, і бабусі нас підтримають. Радість у очах, коли нас бачать.
Маємо величезну радість відзначати двадцятидвохріччя з дня створення дитячої громадської організації «Все робимо самі».
З днем народження!
За цей час вже було проведено більше ніж три тисячі п'ятсот благодійних заходів. Допомогу отримали від нас, від наших партнерів більше ніж тридцять п'ять тисяч родин Житомира і Житомирської області.
За час існування нашої організації ми дуже багатьом дітям допомогли у розвитку, у їх, ну, сприйняти соціальний світ їх так, якби, ну, це потрібно, якби вони хотіли.
Нам це дуже важливо, тому що моя дитина задіяна у всій діяльності, яку проводить громадська організація «Все робимо самі», приймає участь у всіх певних заняттях, танцює, співає, якщо потрібно, виступає в театральних постановках, малює, займається якимись іншими видами діяльності. Для, для мене це дуже важливо, тому що моя дитина постійно розвивається, постійно спілкується і розкривається з новими своїми можливостями. Також організація неодноразово нам допомагає саме в проведенні і певних оперативних втручань. Це дуже велика для нас підтримка. Також ми отримували кошти на реабілітаційні послуги, реабілітаційні предмети, якими ми користуємося для того, щоб покращити нашу, наше здоров'я. Також завдяки організації ми отримували ті потрібні такі, знаєте, подарунки, які нам дуже важливі і для підтримки нашої родини.
Я вітаю днем Народження організації «Все робимо самі». Бажаю організації петь пісні і малювати.
У нас створений кімната психологічного розвантаження для дітей, де щосуботи проводяться психологічні ігри. Наша психолог Аліна Брудовська завжди готує щось цікаве для дітей, щось нове. Жодна психологічна гра не повторювалася за цей період з дня створення кімнати психологічного розвантаження. Ми маємо величезні здобутки в наших фестивалях, на які ми возимо дітей, інтегрований колектив «Гармонія Сяйво», який здобуває постійно призові місця. Наш хор поколінь, який вже має п'ятирічний досвід співу, теж ось нещодавно отримав перше місце на всеукраїнському фестивалі «Різдвяний Львів». Діти, які приходять до нас в організацію, розвиваються. І це для нас величезна радість, тому що ми створені задля того, щоб діти відчували себе люблячими, потрібними в нашій організації.
Я одного разу побачила у Фейсбуці, як дітки виступали, і мене дуже зацікавило. Вирішила написати у меседжер, чи можуть також і мої діти ходити танцювати, бо вони дуже таке люблять, хотіли займатися чимось. І нас запросили. Дітки були дуже задоволені з першої спроби танцювати. Найменшій було тоді два роки. Вона ще не танцювала, але дуже хотіла на сцену. Вона просто мріяла також. І її також запросили, і в мене троє діток ходили, займалися.
І ходять досі?
Ходять досі. Ну, ми... Дітки стали більш впевненими в собі, комунікабельнішими, знайшли багато друзів нових. Ну, мені дуже подобається, тому що бачу їхні результати.
Найперше, я пишаюся тими нашими людьми, які є в нашій організації, особливо дітьми. Дітьми, які зазнали, перебуваючи в нашій організації, певного зросту, зросту і інтелектуального, і фізичного зросту, і морального зросту. І це надзвичайно радує. Радує те, що організація дуже і дуже масштабно розширилася.
Починалося все з шкільного гуртка, який так, також мав назву «Все робимо самі», де ходили просто діти з багатодітних, малозабезпечених родин, співали, танцювали, ми показували вистави. І в дві тисячі третьому році цей клуб, просто підлітковий клуб, переріс у громадську організацію. Теж все робимо самі. Не захотіли ми змінювати назву, тому що вона насправді так і є, що діти на той час робили все самі. Все це росло, росло Перші наші дворові акції були з п'ятнадцятьма дітьми, а вже в перший рік організації ми мали п'ятдесят дітей в нашій організації. Зараз ми маємо триста десять родин під опікою, це близько чотириста п'ятдесяти дітей.
Назва «Все робимо самі» досить <laughs> інтригуюча так на сьогодні, бо в свій час, коли назва ця, ну, присвоювалася організації, це були інші можливості цієї організації, інші завдання навіть стояли перед цією організацією. Сьогодні, звичайно, в сьогоденні, в сучасному світі все зробити самому дуже непросто. Так? Тому е, я б назвав би, що нашу роботу можна, е, ну, скажімо, визначити таким гаслом, що е, все робимо разом все-таки.
Ми раді повідомити, що скоро ми вже відкриємо двері нашого дитячого інклюзивного центру «Дім радості», який ми будували два роки. Сподіваємося, що весною дві тисячі двадцять п'ятого року ми вже зможемо відкритися. Нам ще трошечки доробити ту всю справу, справу нашого життя, справу двадцяти двох років. Це ми впроваджуємо цей проект спільно з Ашан Київська, які виділили нам грант. Також багато інших партнерів підготували для нас теж невеличкі сюрпризи фінансові для того, щоб ми могли далі реалізовувати цей проект.
Надіємося, що коли ми вже переїдемо в свій е, збудований будинок радості, звичайно, і кількість членів організації зросте.
Після вісімнадцяти років ми не залишаємо наших дітей, особливо дітей з інвалідністю, тому що ми проводимо тут клуб для дітей з інвалідністю, де вони вчаться і готувати, просто розважатися, ми водимо їх в ігрові кімнати. І діти після вісімнадцяти років, ми їх теж називаємо дітьми. Ми пишаємося тим, що жодна дитинка не пішла від нашої організації засмучена. Оце найголовніше, що, напевне, у нас є.
Мені подобається це заняття. Чудово, все круто.
Ми дитяча громадська організація, але щиро радіємо, що ми можемо опікуватися і людьми поважного віку, і молоддю з інвалідністю. Тому ми раді бачити усіх, хто до нас приєднується, хто приходить до нас в організацію, розвивається в цій організації. Тому наша організація, напевне, і живе вже двадцять два роки, показуючи, що ми розвиваємося, ми не звертаємо уваги на жоден негатив, який, можливо, впливати на нашу діяльність. Ми позитивні, ми діємо так, як ми того прагнемо. Ми прагнемо, щоб всі діти були щасливі.
Коли розпочалася повномасштабна війна, е, наша організація взяла собі за мету охопити якнайбільше потребуючих нашого міста. Ми були в іншому приміщенні, директор того приміщення нам надав величезний спортзал, де ми щодня могли вмістити понад триста людей і надати їм допомогу.
Біля нашої організації кожен день стояли дуже великі черги, люди по триста, по чотириста чоловік. Ми вже їх писали і на списки, щоб вже вони не обіжалися, щоб вже всі забезпечили. Ми, нам дуже було е, головне наше завдання підтримати людей, допомогти їм в їхню віру, е, що все буде добре, що вони не, не залишені самі, вони, що вони не наодинці, що за їх хтось турбується. Ну, отака наша праця, отака наша специфіка – допомогти іншому.
Ну, звичайно, дякуємо, дякуємо Богові, скажімо, в першу чергу, що Він благословляє, і ми маємо можливість займатися цією доброю, благодійною справою. Ну, а по-друге, звичайно, без спонсорів і без людей, які є активними нам помічниками в нашій роботі, ми теж були б обмежені, скажімо, можливостями своїми. Тому, звичайно, велика, велика, велика подяка спонсорам, спонсорам із Фінляндії, з Данії, з Польщі, з Німеччини, з Сполучених Штатів Америки, з Румунії і багато, багато інших ще країн можна назвати, і тих організацій, які працюють на теренах України, які є активними помічниками в нашій роботі.
І дякуємо ми сьогодні голові правління нашого, виконавчому директору, членам правління, членам всієї організації, тому що всі ми всіми зусиллями стараємося, допомагаємо і на цьому ми не зупиняємося.
Мене особисто е, я прийняв для себе рішення, е, ще будучи шістнадцятирічним юнаком, е, самопожертвувати, самопожертвувати своє життя е, заради інших. Тому що якщо ми не будемо саможертовні, то нічого в нас не вийде. Якби я е, думав про щось мирське, то напевне би ця організація б стільки би не існувала.
Двадцять два роки вже ми разом здійснюємо мрії день за днем. Дітей щасливими робимо ми. Нехай розквітає наш світ, наче весна. Цей шлях нелегкий, проте ми йдемо. Разом долаємо перешкоди ці. З нами правда, віра і дитячий сміх. Мрії здійснюються завжди. Спасибі всім, хто з нами є. Бачимо вашу любов крізь роки. Двадцять два роки.
Творимо разом, наша сім'я велика і міцна.
Я хочу привітати організацію з двадцятидвохріччям, побажати їй процвітання.
Щастя, здоров'я,
Миру, спокою, любові.
Більше активностей різних цікавих, м, побільше виступів, їздити в інші міста, показувати, як, ну, показувати їхні таланти.
Саме головне здоров'я і сил, і терпіння, і наснаги.
Розвитку в масштабах не просто міста Житомира, Житомирської області, а в межах всієї нашої України.
З днем народження!
З днем народження!
З днем народження!
З днем народження, все робимо самі!